Вітаю всіх на своєму каналі Фазенда. В цьому відео розкажу все про перець від посіву до збору врожаю. У минулому році сіяла ось такий перець під назвою Хаскі еф один, надзвичайно ранній та високоврожайний гібрид. Вирощувати будь-яку культуру ми можемо двома способами – з відкритою кореневою системою та закритою кореневою системою. Щоб вирощувати насіння з відкритою кореневою системою, то наше насіння висіваємо у плошки або ж ящики. Якщо ми хочемо виростити рослини з закритою кореневою системою, то нам потрібно кожну насінину поміщати в окремий стаканчик або в торфяну таблетку. Я вирощую свої рослини закритою кореневою системою і тому висівала насіння першого березня у торфяні таблетки. І ось так кожна насінинка у мене зростала в них. Перші сходи з'явилися сьомого березня. До речі, детальніше відео посіву і що я робила перед посівом перцю ви можете переглянути ось вгорі або внизу під відео. Також потрібно зазначити, що цьому перцю вже на відео дванадцять днів. Він у мене виріс дуже швидко. Також це все завдяки лампам, якими я підсвічувала вже насіння, яке проклюнулося. Тому ви можете переглянути відео моєї чудо-скрині із лампами, яке у мене є на каналі. Далі ці рослинки я пересадила в більші стаканчики, в більші ємності. Обов'язковою умовою вирощування це було цілодобове підсвічування. Звичайно, рослинам там комфортніше і так потрібно бути. Зараз на календарі вже було четверте квітня, і ось так виглядала розсада на цей момент, тобто їй трішки більше, ніж місяць. І саме в цей момент я пересаджувала з двохсотграмових стаканів у півлітрові стакани. Обов'язкова умова – це знову підсвічування та дренажні отвори. Ну і тепер на календарі вже чотирнадцяте травня, холода основні вже відійшли, і саме на цей момент розсаді сімдесят п'ять днів. Ось так вона виглядала, я її висаджувала у теплу грядку, ми з чоловіком собі зробили таку красу, дуже хотілося і тому дуже задоволені ми нею залишилися протягом цього сезону. Ну, ось так наші перчики зростали в ній.
Перші дні після висадки ми накривали нашу розсаду ось так, притіняли, це, зокрема, агроволокном. Ну і тут, в цьому будиночку, полюбляє відпочивати наш персик. Ну, як же без нього, без нашого помічника. І ось, шановні підписники, гості каналу, подивіться, який шалений урожай я отримала з мого перчика. Так, це перецьхаскі, той, який ви бачили тоді ще під час посіву лише на картинці, на упаковці. І ось він зараз, подивіться, які кущі, вони просто заповнені перчиком. Ну, супер, насолоджуйтесь переглядом. Вага однієї перчинки коливалася від п'ятдесяти п'яти грамів навіть до ста п'яти грамів. Ось так я вирощувала перець, починаючи з першого березня, тому надзвичайно важливі умови вирощування, в яких він зростає. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал. В цьому році також буду висівати перець, інші вже сорти, тому сійте разом зі мною, буду е, все показувати і способи підгодовування, і як я його вирощую, тож будьмо разом. Дякую вам за підписки, за ваші лайки, тож сіймо, хай родить. До нових відео!